Який великий у нас пончик. І що ж ми маємо з тобою зробити? Стерти твою глазурь. Так, у нас вийде, друзі. Так. Ура! Ти чистенький. Нам потрібно щось надрукувати. Так, дивіться, у нас вийшло, ми забрали монітор, і це вийшло з машинки, вийшов папір. Цей ведмідь налякав цю жінку. Нам потрібно зробити сюрприз для дівчини. Мені здається, хтось просто з неї вирішив покипкувати. Так, це її хлопець. Як приємно він їй подарував квіти. Ох, ці башні важко, адже вона тримає гирю. Нам потрібно їй допомогти. Якщо ми гирю заберемо, рівновага відновиться. Ох, який класний хомячок! Нам потрібно повернути його додому. <laughs> Так, його щоки були завеликі. Так він зможе увійти, друзі, ми такі молодці. І так, скільки багато різних кілець. Нам потрібно щось тут зробити. Забрати деякі із них? Ні, невірно. Давайте заберемо тільки цей один. Правильно! Що ж це сховається під ліжком? Давайте подивимося. А це котик просто в темноті. Кішок світяться очі, ви бачили? Котик вкусив хазяїна. Ой-ой-ой. Вона малює коло, тому що вона його не любить. Це френдзона. Чому? Давайте буде любов. Давайте заберемо просто це коло френдзони. Ой, і в них взаємне кохання. Це так мило. Хто ж ховається цією газетою? Це детектив. Давайте подивимося, що ж він там робить. Так, ми заберемо це. А давайте просто йому допоможемо дивитися. <laughs> Він як шпигун. Так, нам потрібно підібрати окуляри для цього тикви. Які ж би нам краще обрати? Можливо, квадратні? Ні. Скоріше всього, ці. Ні, давайте ці всі заберемо і залишаться тільки ці. Правильно! Коли їх повернути, вони ідеально підходять. Друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватись, щоб не пропускати нові відео. Так, дідико медитує. Нам потрібно знайти, що він справді робить під тою бородою, а він їсть лапшу. Смачного тобі. І так, тут у нього робота, він працює. А що ж нам потрібно знайти? Він не може з'єднатися, там сигналу немає. Тоді що ж таке? Ага, ось чому йому було важко працювати. Котик йому заважав, він його приклеїв до стіни. Дівчинці лячно, бо вона бачить монстра, але насправді це не монстр. Це просто грязне вікно і відображення так показує. Дивись, це просто машина. І так, що ж ми можемо тут зробити? Нам потрібно допомогти їй. Котик, що ж ти там наробив? <laughs> Ось, ми знайшли це в шафі, це ж чудово. А тепер це любовник. Так, він сховався, але ми його віднайшли. Нам потрібно виграти. Давайте подивимося. Приз, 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 приз. Ось так нам треба зробити. Ура! Ми виграли лотерею. Цікаво, який саме приз. Бабуся хоче відкрити цей подарунок. Їй справді він сподобається. Ми зробимо їй не один, а цілих 4 подарунка. Ура! Ці дві апельсинки хочуть полетіти в космос. Ні, це сховалася соковижималка, їм лячно. Так, з днем народження тебе, дівчинко. Нам потрібно вияснити, хто вампір. Давайте поспробуємо задути світло. І насправді це була іменинниця вампірів. Це тостер. Нам потрібно зробити тост. Що ж з тобою? Чому ти застряв? Так, давайте ми допоможемо йому вийти. Недобре. Можливо, просто так. Можливо, тут? Ні. Що ж ми маємо зробити, щоб тобі стало краще? Давайте просто так заберемо. Не допомагає. А що ж саме ти хочеш, щоб ми зробили для тебе? Ми маємо зробити цей тост. Але як нам його зробити? Як же нам тебе зробити? Якщо ж ми нажмемо на кнопочку, то у нас вийде? Ні, не вийде. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що краще тут зробити. Адже ми вже все спробували, і все рівно невірно. Так, я вже не знаю, що далі нам робити. Пробуємо останній шанс. Давайте спробуємо зробити таку малесеньку кнопочку, і у нас вийшло, ура! Так, це горох. І нам потрібно знайти, що всередині нього. А це малесенькі дітки. Дивіться, які вони всі милі. Так, що ви такі сумненькі? Хіба цей ключик не підходить тобі? Нам потрібно тебе відкрити. А що ж таке? Давай ми заберемо цю одну частину. Одну. І все підійшло. Ох, які вони щасливі. Так, вчителька кричить на учня, тому що він не слухає, він грає в ігру. Нам потрібно йому допомогти. Так, швидко виправляємо, ніби він навчається. Ура, вчителька здивована. <laughs> Американські гірки. Хто з вас їх полюбляє? Так, буває на них страшно, але ж дивіться, як це круто. Давайте ми заберемо цю велику. Ні, це не те. Нам потрібно Що ж нам потрібно? Вони бояться. А чого ви боїтесь? Не бійтесь. Ми ж допоможемо. Так. Так, вони просто боялись такого великого кола, і ми зробили більш легкішу гірку. Так, чим ми можемо тобі допомогти, човник? Можливо, ти хочеш пропливсти, а тут уже станція перепливу? Ні. Тоді що саме тебе цікавить? Це для самольотів начебто. А давай ми просто тобі зробимо проїзд. І все. Ні? Чому ж це? Давай ти обійдеш. Теж ні. А що ж ти тоді хочеш? Дуже незрозуміло. Як же нам тебе пропустити? Ми ж тобі робимо дорогу. Так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп. Все рівно невірно. Що ж це може бути, друзі? Знову складний рівень. І так, друзі, давайте ще один варіант зробимо, щоб цей човен міг паркуватися. Так, у нас вийшло. Так, цей ведмідь так налякав цього пінгвінка. Нам потрібно його врятувати. Так, ми просто розколимо цей льодяник, і він не розпливується, ура! І знову ця пара, він такий злющий. Він знову шукає цього зрадника, але це був кіт. Так, ми знайшли докази. І що ж ти так боїшся? Нам потрібно тебе з'їсти. Не вийшло. І що? Давайте зробимо це просто тарілка буде, щоб ми його з'їли. Клас. Він, напевно, смачний. Нам потрібно знайти краба. Це не він. Так, тут його нема. Він, скоріше всього, сховався тут. О, так. Нам потрібно розписатись тут. Що? Покажи нам посилочку. Ну, покажи нам. Якщо ми все стрем. Ти що такий незадоволений? Ну, давай ми тут просто стрем. Буде хрестик. Тобі теж це не подобається. Чому? Не буде хрестика, не буде посилки. Не так, не так. А якщо це все стрем і посилку стрем? Ну що ж ми маємо тобі зробити? Ну, ми ж вже всіма методами забирали. Чому ж ти не хочеш нам її віддати? Так.
Ти такий злий. Просто віддай нам нашу посилочку. Чому? Ти не хочеш повернути її нам? І хрестик не хоче, щоб ми забирали. Це дуже прикро. Ми вже всякими методами забирали. Ой, давайте намалюємо. Нам треба намалювати клас. Дивіться, так? Але це практично у нас вийшов підпис. Дивись, що клас отримано. Так, ми справились. Що ж ти робиш? Колупатися в носі — це погано. Не роби таке. Так, а які соплі, йдемо далі. Дівчина працює. Нам потрібно допомогти їй знайти дітей. Ось вони сховалися. <laughs> Так, вона практично їх не помітила. Яка красива ялиночка, але де ж сховався кіт? Тут. <laughs> Дивіться, який красивий домик вони йому підготували. Чому ж ти плачеш, бубер? Тобі було складно це робити? Давай ми тобі їх підстрижемо трошки. Ось так. Чудово, тепер тобі краще. Ти хочеш засмагнути? Хочеш, щоб дуже було гаряче, так? Тоді ми просто заберемо ці штучки. Ні. А тоді що? Дуже гаряче ж тобі. І сонечко приберемо. Тепер тобі холодно. Нам потрібно зробити зелений колір. Як він робиться? Наче нам потрібен жовтий і синій, але тоді нам потрібно інший забрати. Так, в нас вийшло красиве зелене яблуко. Чому ж ти такий грустний? Ти хотів покататися, але це маленький для тебе. Якщо ми тебе зробимо маленьким, у нас не вийде. Давай ми просто тобі колесо як біговицю зробимо. Клас! Що ж це в тебе за ігли в лиці? Нам потрібно тобі допомогти, ми їх просто приберемо. Так, це був легкий рівень, друзі. Що ж ти робиш, песику? Так не можна, це погано. Ми розтопили сніговика, дивіться. Так, друзі. Цей дідик мені на когось похожий. Так, можливо, нам потрібно його постригти? Скажіть, підскажіть мені. І він буде не дідиком. Ту-ту-ту-ту-тум, ту-ту-ту-ту-тум, ту-ту-ту-ту-тум. Ні. А що нам потрібно? А що ж тоді нам потрібно? Так. Давайте так. Так, у нас вийшов Ейнштейн. Що ж ти хочеш від нас? Ти не хочеш любові? Добре. Одна квіточка любить, одна не любить, одна любить, одна не любить. Хто з вас так же перевіряв, чи люблять вас, чи не люблять?
Що ж це за такий дідико з пістолетом на бабусю? Давайте ми на нього кактус перевернемо і все. Так, не виходить. А це насправді цукерка, це котики вирішили розіграти бабусі. Які ж вони милі. Так, він хотів зустріти русалку, але це не русалка. Так, це русалка, вона ховалася, перевіряючи, чи хлопчик не втікне від неї. О, який красивий павлін, нам потрібно знайти Wi-Fi. Wi-Fi? Ах, ось він Wi-Fi. Павлін своїм великим красивим хвостиком сховав його. Чи таки здивовано би ми хвостик забрали, він повернеться. Так, русалка, русалка там ховається. І що ж ти тоді шукаєш? І це не то, і це не то. І що ж нам потрібно тобі, русалочко, допомогти? Якщо ми це забираємо, не добре. Якщо ми це забираємо, тоді добре. <laughs> Так. І чия ж це сумочка? Де гроші? Тут немає, там дивіться, яка красива мишка. А в тебе тут є гроші? Ні, ти просто брудний. А під шляпою? Так, він є копілочкою, всі гроші в ньому. Дівчина так багато читала. Нам їй потрібно, щоб вона прокинулась. Так, у нас вийшло, друзі, вона прокинулась. Що ж цей фокусник хоче зробити? Він хоче перерізати дівчину, але нам потрібно її врятувати. Ось як насправді. Це дві різні дівчини. Так, давайте просто заберемо пилу. Ось яку квіточку він їй може подарувати. Дівчинка, не плач. Нам потрібно повернути цього змія дівчинці. Як же ж нам його повернути до дівчинки? Якщо ми тебе стрем, ти не зможеш полетіти. Ні, полетиш. Все одно полетиш. А як ж тоді, якщо ми заберемо? Що ми з тебе зробимо шарик? У нас не виходить, друзі. А як же ж нам щоб вони полетіли? І щоб дівчинка теж полетіла. Як ж нам це зробити? Це складний рівень. І так, друзі, давайте спробуємо зробити такий бумеранг. І так, він повернеться до неї. Так, все горить. Все горить, нам потрібно врятувати торт. Ура, в нас вийшло, напевно, дуже смачненький. Поділишся? Який ти злий. Так, ми хорошого знайдемо. І що ж цей кит хоче? Що ж він ховає там під собою? Він цілий корабль проковтнув. Цілу бутилку з кораблем. Так. Тут повна батарейка, тут практично пуста і розряджена. Нам потрібно їх Поділити всіх. Всіх розрядити. <laughs> Тобі важко. Давайте йому допоможемо і залишимо тільки одну. Ага, так, там дві, а тут одна. Ми одну приберемо. Давайте приберемо одну. Чому ж не виходить? Ну, давай ми цю приберемо. Чому? Чому ти не задоволений? Ми ж правильно все робимо. Ну, ми тоді всі заберемо. Давайте всі заберемо. Тут всі не хочуть, щоб ми забирали. Чому? <laughs> Так, дивіться, у нас, друзі, вийшло вирівняти цю штангу. Яка грязна машина і побита, як дівчинка може в цю сісти? Давайте ми її видозмінимо на більш нову і круту. Так, сідай, крале. Лампочці потрібна енергія, вона розбита. Давайте її запалимо. Залітай! <laughs> І тепер вони друзі. Так, нам потрібно вирішити це. Як ж нам вирішити тут? Вони всі стираються. Так, я щось зовсім не розумію, як нам потрібно пройти цей рівень. Можливо, потрібно тільки один залишити? Ні. Так а що нам потрібно? Так, друзі, нам потрібно забрати якийсь, який буде заважати. Так, це не цей, можливо, це цей. Так, як добре, що у нас так швидко вийшло. Ставте лайки. Нам потрібно допомогти йому перейти дорогу. Давайте включимо зелений. Все вірно, аварії не відбулось. Які красиві зірочки. Це така романтична атмосфера. Так, а зірочки що не про романтику, чи що? Дуже дивно. Давайте намалюємо сердечко зірочками. Заберемо зірочки чи тільки місяць? Ви хочете всі зірочки забрати, так? Ну спробуємо. А що ж тоді? Це ж уже є чудова романтична атмосфера. Якщо ми зірочки в стилі сердечка зробимо, теж не підходить, тоді ж. Так, друзі, давайте заберемо. Просто тут все по кругу.
Не знаю, як саме вірно. Але в нас вийшло. Ура! Що ж ти така зла? Так, ми зробимо масаж голови, і ти заспокоїшся. Так, ти би хотів, щоб це була гітара? Ось тобі гітара. Так, ти справжній рокер. Так, давайте допоможемо човну переплисти. Ура! Що ж ви такі? Ябіди. Тут справжній котик, який працює. Як ж нам це вирішити? Потрібно забирати все зайве, так? Так. Так, що краще, зубна нитка чи паста? Спочатку паста. Нам потрібно її відкрити, правильно? Ні? А що таке? Що саме нам потрібно? Давайте ми її заберемо. Так. Ну, що ж це таке? Що ж ти з нами робиш? Давайте цю кришку заберемо. Ні, не виходить. А як ж нам виправити це все? Ох, друзі, рівні чим далі, тим складніші. Не дивно, вже 166 рівень. Але в нас з вами чудово виходить разом проходити вас. Проходити ці рівні і не здаватися. Який нам тюбик потрібен? Не знаю. Так, давайте це заберемо. Заберемо пасту цю. Зі щітки, але вона не прибирається. Чому? Що ж нам тут потрібно зробити? І це не то, і то не то. Можливо, просто це потрібно залишити. Так, друзі, що ж нам тут не вистачає? Можливо, тільки палички ці залишимо. Так, це був кінчик пасти. Ви його помічали раніше? Я ні. Нам потрібно допомогти їм зробити селфі, її волосся закриває його. Так, ми її просто зачесали гарно. Яка стая бджол на неї летить, ні, це не допоможе. Так, вода її врятує. Ти не достаєш до землі, а велосипед зламався. Так в тебе краще виходить. Що ж ти, рибко, робиш? Вам потрібно знайти взуття. Насправді взуття немає. Можливо, тут? Ні, тут жабка сховалась. Тут? Ні. Але там у нього ж немає взуття. Так. Ні.
А що ж це має бути? Підскажіть, друзі. Можливо, це носочки такі? Красиві би були в нього носочки. Чому він їх не захотів? Тут ж немає взуття. Де ж ти його заховав? Ну все, тут ж немає де його знайти. Так, друзі, я не знаю як, але в нас вийшло. Що тут правда? Так, свинка сховалася. <laughs> Так, 12 година, 12 година. І що ж у нас недобре? Що ж у нас недобре? Так, все вірно, там було 12 і хвилини. Нам потрібна була вірна цифра. Так, давайте допоможемо. Що ж ти накупила? Що ж ти тут приховуєш? Так, в тебе насправді там подушка, не дитинка. Ти обманювала нас. Який привид. Насправді це знову розіграш. <laughs> 3 плюс 5 дорівнює 8. Тоді давайте знайдемо 8. Так, друзі. Нам потрібно допомогти виграти. Що ж тут робити? Ось ці заберемо. Ні? А що тоді? Давайте ці заберемо. 3. Ці 3. Ні? А як тоді? А якщо ми приберемо ще ці дві, і воно бочком зможе зайти. Ні? Тоді ці дві. Давайте ці просто приберемо. Ось цю всю заберемо, нижню полоску, і все вірно попадає. Так, що ти, котик, хочеш? Тобі потрібно допомогти. Як ж тобі допомогти? Давай ми приберемо просто ці книги і все. Так. Що ж ти така сумна? Нам потрібно зробити тебе щасливішою. Так. Як ж нам це зробити? Так, ну ось так. Так, у нас вийшло. Ти хочеш забити цей гвоздик, але потрібен молоток, а не ось цей от. Сокира, все у нас вийшло, друзі, йдемо далі. Нам потрібно врятувати панду. <laughs> Це ж малесенька рибка, панда, не бійся. А ти справжній ведмідь. І ти зможеш її з'їсти. Да. Ви не можете поділити одну іграшку. Тому що вам потрібно дружити. Давайте зробимо пончик. Клас! Що ж тут? Який бруд? Давайте це все приберемо. Тут ж носа не має бути в статусі. Що ж ти, свинка, цей? Дихай спокійно. Так. Ти би хотів погойдатись? І що таке? Гойдайся.
<laughs> У нас вийшло, друзі. Дивіться, як гойдається сніговик насправді. Не показує, тому що сигналу немає. А ти така кольорова, як цей сигнал. Це коктейль. Так, нам потрібно розкрити їхній секрет. І ось він справжній. <laughs> Що ж ви такі сумні? Забираємо телефони від вас. Навіть таракани не зроблять вам поганий настрій. Так, овечка, так, овечка, це не овечка, це верблюд. Нам потрібно побрити верблюда, так? Ні, тільки верхушкою буде лама. Нам потрібно знайти кота. Ось він де сховався. <laughs> Йому тут добре. І що ж ти там ховаєш? Це насправді дівчина. Як солодко вони сплять, нам потрібно їх розбудити. Дивіться, як сонечко сильно гуде. І будильник вже почав грати, але вони не дуже хотіли вставати. Песик хоче достати це кісточку. Давайте опустимо її. Ура, друзі, ми з вами такі молодці. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб продовжувати дивитись цікаві відео.